Доброго дня, брати і сестри! Минулого тижня Одеська єпархія з синівською любов'ю і глибокою повагою привітала нашого архіпастиря Високопреосвященнішого владику Агафангела з тридцять третьою річницею призначення на Одеську кафедру. З того благословенного дня, з двадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, почалася епоха духовного відродження Одещини, час великих звершень, храмобудівництва і молитовного подвигу. Служіння митрополита Агафангела є прикладом того, як архіпастир, укріплений Божою благодаттю, може перетворити єпархію на духовну твердиню, що свідчить про живу, діючу церкву Христову. Праці владики – це жива проповідь любові, яка звершується не тільки словом, а й ділом, наставляючи духовенство і вірян бути світлом у темряві, надією в розпачі. Молимося, щоб Господь і надалі зміцнював вас, ваше високопреосвященство, дарував вам здоров'я, духовну радість, сили і довголіття. На многая і благая літа, дорогий владико! Сьогодні ми розповімо про те, якими подіями було наповнене життя православної Одеси минулої седмиці. У неділю друга після П'ятидесятниці митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі. Вікарії Одеської єпархії взяли участь в урочистих богослужіннях з нагоди дня тезоіменитства предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія. двадцять другого червня архієпископ Южненський Діодор очолив божественну літургію в храмі преподобного Олександра Кушського в селі Фонтанка. двадцять другого червня, у неділю другу після П'ятидесятниці, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси в співслужінні настоятеля протоієрея Іоанна Желіховського і духовенства собору. За богослужінням, з благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, владика Агафангел вручив орден святого рівноапостольного князя Володимира за заслуги перед церквою першому архідиякону Ігорю Зубрію з нагоди сорокаріччя від дня народження.
Отець архідиякон уже п'ятнадцять років несе своє служіння поруч із митрополитом Агафангелом. За літургією були піднесені молитви про мир в Україні. Минулої неділі церква сугубо вшановувала пам'ять тих, хто жив на нашій землі, хто ніс тут свій життєвий хрест, але за Божою допомогою і сприяння благодаті Всесвятого Духа зміг досягти найголовнішого – святості. По завершенні богослужіння митрополит Агафангел очолив урочистий молебень перед іконою всіх святих землі нашої. Нехай Господь за молитвами всіх святих, які просіяли в нашій землі, укріпить кожного з нас, дарує нам мир, здоров'я, довголіття і приведе всіх нас до тихої пристані Царства Небесного. двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, вікарій Одеської єпархії, архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій і єпископ Тарутинський Аліпій взяли участь в урочистих богослужіннях з нагоди Дня пам'яті преподобного Онуфрія Великого, небесного покровителя, предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Богослужіння відбулися у Свято-Пантелеймоновському жіночому монастирі у Феофанії. У день свята Божественну літургію очолив предстоятель церкви в співслужінні численного сонму архієреїв і священства Української православної церкви.
За богослужінням також молилися ігумені жіночих монастирів України, серед яких була настоятелька Свято-Архангело-Михайлівського Одеського жіночого монастиря ігуменя Серафима. За літургією піднесли молитву про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки. Блаженніший владика закликав не озлоблюватися і зберігати заповідану Христом любов до Бога і всіх людей, навіть до ворогів. Предстоятель побажав усім внутрішнього миру, який дається незалежно від положення, статків чи вченості, але тільки тим, хто перебуває у Богові.
Дякую вам, дорогі владики, дорогі отці, браті і сестри, за сьогоднішню молитву, за сьогоднішню вашу присутність. Нехай молитвами преподобного Онуфрія Господь благословить вас, ваших сродників і благословить землю нашу миром. З праздником!
двадцять другого червня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, в день престольного свята вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор очолив божественну літургію в храмі на честь преподобного Олександра Кушського в селі Фонтанка Лиманського району Одеської області у співслужінні духовенства благочиння. По завершенню літургії відбувся святковий хресний хід, після чого владика Діодор звернувся до вірян зі словом проповіді. Десять років тому було освячено місце під будівництво храму у Фонтанці. І ось вже восьмий рік у світлий храм збирається народ Божий, щоб прославити Бога, Пресвяту Богородицю і свого небесного покровителя, преподобного Олександра Кушського. двадцять шостого червня у Воскресенському храмі Києва відбулося урочисте вручення нагород «Віра, мужність, честь» від Синодального відділу Української православної церкви по взаємодії зі Збройними силами України. У своєму слові перед нагородженням голова синодального відділу митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин наголосив, що відзнака вручається церковним діячам і волонтерам, які допомагають захисникам і постраждалим від війни, пораненим, знедоленим переселенцям.
Нагороди «Віра, мужність, честь» першого ступеня були удостоєні вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор, ректор Київської духовної академії семінарії архієпископ Білогородський Сильвестр і голова синодального відділу «Церква і культура» ігуменя Серафима Шевчик. Серед нагороджених відзнакою другого ступеня одеситка, волонтерка Таміла Афанасьєва. Одеська єпархія розпочала новий освітній проєкт під назвою «Храм для новачків». У першому випуску проєкту архієпископ Южненський Діодор відповідає на запитання, що таке храм і навіщо туди приходити.
Храм – це місце, де особливо перебуває Бог на землі. Храм – це місце, де ми можемо особливо з ним поспілкуватися. Храм – це місце зустрічі людини з її небесним Отцем. Як люди приходять в гості до своїх батьків, так вони приходять в гості до свого Небесного Отця, до Бога, Творця, який спас їх від гріха та смерті. Люди часто кажуть: навіщо мені ходити в храм, я можу поспілкуватися з Богом вдома. Так, ви можете поспілкуватись із своїми батьками із дому по телефону, не заходячи в їхню оселю. Але і їм, і вам самим буде набагато приємніше, якщо ви зустрінетесь, обніметесь, розцілуєте, очі в очі, розповісте новини, поділитеся своїми спогадами, своїми переживаннями, своїм душевним, внутрішнім, або радістю, або скорботою, або ще чимось. Так, коли ми приходимо в храм, ми спілкуємося з Богом, розповідаємо Йому про своє наболівше і отримуємо підтримку, утіху і надію. З мого багаторічного досвіду служіння перед престолом Божим і спілкуванням з людьми, виходить, що люди, які стоять в храмі на службах, поділяються на три категорії. Перша – це ті, хто народився у віруючих сім'ях, хто прийняв віру у Бога з молоком матері. Таких людей день від дня становиться все більше, вони приводять своїх дітей, і вони не уявляють свого життя без віри і без церкви. Друга категорія – це сама найбільша кількість віруючих, які стоять в храмі, навіть і сьогодні, коли вже віра на українській землі вільна від радянського гніту тридцять років, це ті, кого у церкву пригнала біда.
До речі, я один з тих, кого на початку дев'яностих в церкву пригнала біда. Пригнала вона мене один раз, але я, слава Богу, залишився тут назавжди. Ці люди, прийшедши у церкву, вони тут знайшли підтримку, а саме головне – розрішення тих проблем, за яких вони приступили порог храму. І третя категорія, сама найменша, але Богу дякувати, вони є. Це ті люди, які прийшли в церкву із почуття вдячності Богу. І таких людей, хоч і небагато, але вони є. Випадкових людей у церкві нема. Господь у Євангелії, яке являється для нас абсолютною істиною, каже: «Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець мій Небесний не покличе його». Тобто, якщо у вас біда, якщо у вас скорбота, якщо у вас нерозрішуємі проблеми, а може навіть розрішуємі у житті, ідіть в храм. Це вас кличе Бог. Там ви знайдете від Нього через священників і віруючих людей підтримку, розраду, розрішення всіх ваших проблем, а саме головне, узнаєте про нове життя у Бозі, щасливе, мирне та радісне, яке повинне закінчитися з Христом у раю.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми маємо згадати про те, що Господь близько. Він не десь далеко, не в абстрактній висоті, а поруч, у серці кожного, хто шукає Його з вірою, надією і любов'ю. Ми часто нарікаємо на життя, не вистачає сил, душа тривожиться, довкола несправедливість, хвороби, війни. Але що каже нам Христос? «Прийдіть до мене, всі струждані і обтяжені, і я заспокою вас». Він кличе нас до себе, не до релігії як форми, не до традиції як обряду, а до живого Бога, який любить, прощає, зцілює, піднімає. Ми поспішаємо, ми тишимося, губимося в потоці інформації, забуваємо молитися, забуваємо просто в тиші серця сказати «Господи, будь зі мною». А все ж починається саме з цього простого слова «Господи». Бог чекає на кожного, не на бездоганних, таких немає, а на тих, хто приходить із покаянням, хто каже: «Господи, я слабкий, але Ти сильний, я падав, але Ти можеш підняти, я темрява, але Ти світло моє». Возлюблені, не бійтеся наближатися до Бога, не відкладайте це на потім, почніть із малого, з молитви вранці та ввечері, з відвідування храму, з участі у таїнствах, з милосердя і з прощення. Життя коротке, але в Божих руках воно стає дорогою у вічність. Нехай кожен із нас сьогодні зробить крок назустріч Христу, і тоді все зміниться. Не одразу назовні, але відразу всередині, а значить, зміниться все.
На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите через тиждень. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю двадцять дев'ятого червня Собор Одеських святих, у вівторок першого липня пам'ять праведного Іони Одеського, у середу другого липня пам'ять апостола Іуди, брата Господнього, також пам'ять святителя Іоанна Максимовича, архієпископа Шанхайського і Сан-Франциського. У неділю шостого липня пам'ять ікони Божої Матері Володимирська. Бажаю вам миру, добра і щирої віри. До нової зустрічі, брати і сестри!